Вітаю! Якщо ви шукаєте цікаве рішення для комфорту та затишку, знайомтесь: підлогове покриття пазли.
У нашому асортименті ви знайдете багато видів цього модульного покриття у різних кольорах та дизайнах. Пазли мають різні розміри тридцять на тридцять та шістдесят на шістдесят сантиметрів, тому їх монтаж буде зручним у будь-якому приміщенні, а завдяки модульному принципу ви зможете легко комбінувати їх без обрізів. Товщина пазлу десять міліметрів. Залежно від типу поверхня пазлів може бути різноманітною. В асортименті є м'які та приємні на дотик плюшеві пазли, матові та глянцеві з декоративним шаром під натуральні матеріали, однотонні з рельєфом та навіть перфоровані варіанти. Обирайте той, що найкраще відповідає вашому стилю та потребам. Застосування. Модульні пазли призначені для укладання підлогового покриття у всіх видах житлових та комерційних приміщень. Пазли чудово підходять для спальні, вітальні або дитячої, створюючи безпечні та теплі ігрові зони. Ідеальні для кухонь та санвузлів, забезпечують додатковий комфорт і тепло. А у комерційних приміщеннях, таких як дитячі садки, ігрові заклади та офіси, пазли створюють затишні зони відпочинку і робочі простори з підвищеним комфортом. Властивості та переваги матеріалу. М'якість та пружність. Основний матеріал ЄВА м'який та пружний, тому покриття має високий показник амортизаційних властивостей для пом'якшення ударів. Теплоізоляційні властивості. Також ЄВА ефективно утримують тепло, роблячи пазли чудовим вибором для приміщень, де важливо зберігати комфортну температуру та знижувати витрати на опалення. Стійкість до механічних впливів та еластичність. У наших пазлах матеріал ЄВА щільніший за бюджетні аналоги, має високу стійкість до механічних впливів та еластичність і швидше відновлюється. Простота монтажу. Пазли легко складаються завдяки замкам, що забезпечує надійне з'єднання. Монтаж можна виконати самостійно, без спеціальних інструментів, а при потребі пазли легко ріжуться ножицями або монтажним ножем. Легкість у догляді. Пазли легко мити з милом, що спрощує підтримання чистоти. Вони швидко сохнуть, що робить їх ідеальними для регулярного використання. Швидка реновація. При потребі можна легко замінити окремий пазл без необхідності замінювати все покриття.
Модульні підлогове покриття – це швидке, зручне та вигідне рішення для вашого інтер'єру. Переконайтесь самі в їх якості та зробіть свій простір комфортним.